Цілодобовий марафон триває. Про останні події на 10 ранку розкажу я, Анастасія Даугуле. 5 крилатих ракет Х-101 та 60 шахедів збили наші захисники під час російської атаки цієї ночі. Як повідомили повітряні сили Збройних сил України, окупанти запустили по Україні 3 ракети «Кинджал», балістичну ракету «Іскандер-М», крилату ракету «Іскандер-К», 5 крилатих ракет Х-101 та 81 ударний безпілотник. 10 ворожих безпілотників ймовірно впали на територію України. Один перетнув кордони з Білоруссю. Ще близько 10 зараз перебувають у повітряному просторі України. Щоби відбити напад окупантів, залучили авіацію, зенітні ракетні підрозділи, засоби РЕБ та мобільні вогневі групи. Ворожі цілі знищили у 16 областях України. Шахедами атакували вночі росіяни з Запоріжжя та області. Як повідомив очільник обласної військової адміністрації Іван Федоров, окупанти завдали 7 ударів дронами. Внаслідок обстрілу 2 людини загинули, 4 поранені. Постраждалих доправили у лікарню. Вибуховою хвилею та уламками пошкоджені також приватні будинки.
Ворог зруйнував щонайменше 10 приватних будинків. На сьогоднішній день те, що нам достеменно відомо наразі, то 2 людини загинуло, 4 людини є з травмами поранені. І також наразі комунальники приступили розбирати завали і рятувати ті будинки, ті будівлі, які пошкоджені ворогом.
8 ворожих цілей збили вночі українські підрозділи ППО на Хмельниччині. Наразі встановлюють усі місця падіння уламків. Як повідомляє керівник обласної військової адміністрації Сергій Тюрін, унаслідок атаки зайнялися 2 приватні будинки. Один чоловік дістав контузію. Повністю відновили енергопостачання у населених пунктах, де учора внаслідок російської атаки зникло світло. Але через складну ситуацію в енергосистемі застосовують графіки погодинних відключень. Двоє людей, чоловік та жінка, загинули через ракетний удар по готелю у Кривому Розі. Ще 5 людей постраждали, повідомляють у ДСНС. Росіяни вдарили по будівлі сьогодні вночі. Ворожа ракета влучила у чотириповерховий готель, частково зруйнувавши його. Надзвичайники врятували 5 людей. Пошуково-рятувальні роботи тривають. Під завалами, ймовірно, залишаються ще 2 людини. Разом з рятувальниками працюють верхолази ДСНС та кінологи. Психологи надали допомогу 11 дорослим і 2 дітям. Пошкоджено 6 магазинів, 4 багатоквартирні житлові будинки та 8 автівок.
Били по Дніпропетровщині і під час найбільш масованої атаки напередодні. У небі над областю збили 10 шахедів та 4 ракети. Однак пошкоджено енергетичний об'єкт у Кривому Розі та цивільні будинки у Дніпрі. Одна людина загинула, двох поранено. Як ліквідовували наслідки, бачила Олена Мендалюк.
Я до сих пор не можу одійти. Мила плитку, вікна посипались, усе. Такий взрыв був, що труба.
У шоковому стані жителі садового товариства на околицях Дніпра. Російська армія напередодні вранці поцілила просто у їхні будинки. Один чоловік загинув, ще один дістав поранення. Поки батько в лікарні, син розбирає завали. Та говорить, рятувати нічого. Будиночок, який батько облаштовував власноруч все життя, та присадибну ділянку, вибухова хвиля практично зрівняла із землею.
Відновлювати немає що.
Ну, как видите.
Ну, як бачите.
Бо що повністю зруйновано?
Все.
Все, тільки зносити, всі кладки, метал покручено.
Життя пана Олександра врятувала робота. Він затримався саме коли снаряди летіли в його дім.
З роботи повернувся чуть пізніше. Того й мене це спасло.
Будинок чоловіка усього в кількох метрах від епіцентру удару. Тут, розповідає Олександр, виклав кожну цеглину сам.
Жінка допомагала, діти. Ну, кирпич кожен я сам клав.
І тепер
І тепер не знаю, все залежить від того, як далі будуть воєнні дії просуватися. Але будемо надіятися, що будемо відбудовувати.
стіни витримали? Чи десь є
Є там криша, є, там вон верх розламала. Так що
вікна?
вікна теж, всі, да.
Два подвір'я у садовому товаристві вщент зруйновані через російську атаку. До двох десятків будинків із зірваними дахами, вибитими вікнами та дверима. Ліквідовувати наслідки допомагають волонтери. Більшість місцевих жителів на дачах живуть цілий рік, тому вибиті вікна хоча б тимчасово затуляють листами ОСБ.
OSB, тарпауліном 2, 3, 4, 5 вікон. У людей постраждало.
Це тимчасове рішення.
Поруйнував. Тимчасово, да.
Скільки часу потрібно? Скільки ви?
Часик-полтора, щоб це зробити.
Всі пошкоджені будинки у садовому товаристві – це ані комунальна, ані державна власність. Тому єдине, на що можуть сподіватися власники – допомога від благодійників.
Людям надається допомога у вигляді наборів для ремонту, це ОСБ, тарпаулін, плівка, а також непродовольчі товари, це ковдри та ліхтарі, які зараз дуже актуальні, оскільки у людей елементарно відсутнє електропостачання. 15 домогосподарств вже отримали допомогу, видача ще триває, як ви бачите, черга вже невелика зовсім залишилася. Одна бригада допомагає людям у закритті вікон, це послуга з інсталяції, ми допомагаємо Вразливим категоріям населення, це люди з інвалідністю, багатодітні.
Вранці понеділка країна-агресорка атакувала і Криворіжжя. Поранено жінку 42 років. Вона лікуватиметься вдома. З Дніпра Олена Медалюк, Ярослав Засоба, подробиці, телеканал Інтер, Марафон, Єдині новини.
Десятеро потерпілих, пошкоджені житлові будинки та знищені вогнем вантажівки. Це наслідки ворожих ударів, які ворог завдав напередодні по Одещині. Як минула ніч, як регіон оговтується і яка ситуація на тепер? Розпитаємо у нашого кореспондента Андрія Анастасова. Він на прямому зв'язку. Андрію, вітаю тебе. Тож розповідай, будь ласка, що у вас відбувається?
Вітаю, Анастасія. Неспокійною була минула ніч на Одещині. Тричі лунали сигнали повітряної тривоги через загрозу застосування ударних безпілотників та ракет. Втім, власне, обстрілів чи атак дронами на території регіону зафіксовано не було. Що стосується вчорашніх подій, то зранку ворог атакував наш регіон 4 ракетами, намагався поцілити по об'єктах цивільної та енергетичної інфраструктури. Внаслідок падіння уламків ракет під Одесою було пошкоджено щонайменше півсотні приватних житлових будинків. Там вибиті вікна, двері, розбиті дахи. І ось що розповідає жінка, яка під час атаки разом з мамою, дітьми та чоловіком ховалася у підвальному приміщенні. Пропоную послухати.
Почули шалений такий скрежет, звук. І в одну хвилину, в одну секунду просто. В одну секунду просто таке відчуття, що просто я зараз помру. Я дитину під себе, лягли на пол. Трошки там осколочні поранення були. Ну, а так, нічого, переживемо, все буде добре. Ми українці, ми сильні люди.
В іншому районі під Одесою ворог поцілив у майданчик транспортної компанії. Там спалахнула масштабна пожежа. Вщент згоріли 15 вантажівок, троє водіїв постраждало. Загалом внаслідок цієї атаки поранення дістали 10 жителів Одещини. Серед них троє дітей, 10-річний хлопчик та дівчинка та 7-річний хлопчик. Останній зараз шпиталізований. Що ж до дорослих, то п'ятеро жителів Одещини зараз перебувають ще у лікарнях. Далі пропоную послухати, що кажуть лікарі.
Наслідки мінно-вибухової травми, осколкові поранення м'яких частин, переломи кінцівок. Стан середньої важкості, угрози для життя на даний момент у них нема. Получають всю необхідну допомогу.
Як і в решті регіонів, на Одещині через атаку були запроваджені відключення електрики. Зараз вони стабілізаційні, тобто діють графіки та черги відключень. Крім того, через проблеми з електропостачанням деякі населені пункти та райони Одеси вчора залишилися без водопостачання, але наразі водозабезпечення вже відновлене. На цьому в мене все. Студія, передаю вам слово.
Дякую, Андрію, за докладну інформацію. Андрій Анастасов повідомив про наслідки ворожих атак по Одещині. На Житомирщині є влучання по об'єктах енергетики. Через ворожий обстріл там діють графіки аварійних відключень. Про це в ефірі марафону повідомив голова Житомирської ОВА Віталій Бунечко. Унаслідок вчорашнього обстрілу в області загинула жінка, ще двоє людей дістали травми. У регіоні були тимчасові перебої з питною водою, їх вдалося усунути. Ремонтні роботи тривають цілодобово.
Наші енергетики зробили неможливо. Вони повністю до кінця дня, як і обіцяли, відновили енергопостачання. Зараз в області існує графіки аварійних відключень, які введені Укренерго. Ми їх повністю дотримуємося. Максимальна кількість годин, на які буде відключено населення, це 6 одноразово. Регіон повністю готовий до опалювального сезону. Чекаємо на зиму.
В Україну повертаються жорсткі відключення світла через масований удар росіян по об'єктах енергетики. За словами генерального директора компанії «Ясно» Сергія Коваленка, сьогодні світло одночасно вимкнуть для більш ніж половини споживачів. За інформацією від Укренерго, у Києві, Київській, Одеській, Дніпропетровській, Донецькій областях діятимуть графіки стабілізаційних відключень. Протягом дня одночасно вимикатимуть світло для 3 або 4 черг абонентів. Крім того, існує висока ймовірність застосування сірих зон графіків. На Курахівському напрямку росіяни намагаються прорвати оборону наших десантників, застосовують танки та БМП. Про це у нашому ефірі розповів представник прес-служби 79-ї десантно-штурмової Таврійської бригади Орест Дрималовський. За його словами, ворог подекуди застосовує на цьому напрямку цілі колони важкої техніки. Росіяни намагаються прорватися до села Костянтинівка, адже саме так пролягає шлях до Вугледара.
Росіяни використовували техніку, застосовували танки, БМП з десантом, намагалися просунутися на нашому напрямку. Наші воїни дуже достойно прийняли цей бій, знищили один танк та три бронемашини. Напередодні ворог відходив від цього штурму, зализував рани, і відповідно були штурми піхотні, і наші воїни знову дали серйозний бій. 9 окупантів ліквідовано, 11 зазнали поранені різного ступеню тяжкості, і вже про зустріч з таврійськими десантниками будуть розповідати у шпиталях.
Українська армія продовжує закріплюватися на території Курщини. За словами пресофіцера одного з наших підрозділів Олексія Дмитрашківського, у кожен населений пункт наші бійці доставляють гуманітарну допомогу. Також дітей та осіб з інвалідністю регулярно відвідують волонтери. Тим часом Росія продовжує обстрілювати власні ж населені пункти.
Призначені старости із числа мешканців цих населених пунктів. Через них ми дізнаємося потребу населення, забезпечуємо населення хлібом, водою, продуктами харчування, медичним забезпеченням. Також я вважаю, що дуже великим успіхом на сьогоднішній день є відновлення водопостачання в Суджі. На сьогоднішній день запущена одна водонапірна башта, і я думаю, що найближчим часом буде запущена ще одна, що дасть можливість повністю забезпечити населений пункт водою.
Мирний план вже восени. Чого очікувати? Експертну розмову готує Олександр Васильченко. Тож, колего, прошу.
Дякую, Насте. І про мирний план, і про візити важливих політиків до Києва. Про все поговоримо у цій годині. Обов'язково дочекайтеся.